Всім привіт, друзі! Так, я поки зіграю ще розігрівчик. Модератори Кверті Кверті та Суперфан, будь ласочка, у чатик напишіть, що треба правила чатику, що треба айдішечку. Мінус 2. І треба нікнейм біля айдішечки та номер в черзі. Хто хоче пограти один на один. Так, мінус 2. Мінус 3. Ха! Мінус 4. Мінус 5. Мінус 6. Я тут, мінус 7. Ти мене шукав чи що? Мінус 8. Що це у нього ніж був? Мінус 9. Мінус 10. Не встиг. Так. Мінус 2. Мінус 3. До побачення. Так, мінус 1, мінус 2. Що це він на дах заліз? Ви бачили таке? Та капець. Мінус 7. Бачили, який скінчик крутий? Мінус 8. Що він там чекав, сховався?
Мінус 11. Мінус 12. Мінус 13. Оце nice, nice guys. WW в чатик тицяйте, кому подобається. Мінус 14. Оце мені подобається. Дуже цифра крута. Та капець, це берете, тому що. Але йому це не допомогло. Капець. Матвій ЗСУ. Вау! Ха! Мінусанув. Та капець, один раз влучив. Ха-ха-ха! До побачення. Та капець! Хлопці, обережно, в мене ніж. Оу, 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 що це ти робиш? Перше місце, Mister Kotik Play. 39, 16, 7 допомога. Так, Mister Kotik Play, так, що дали? 10 срібла та 10 срібла, 20 срібла. Круто!